Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Сонечко там встає за домом. 6 ранку. Ми з Максиком вже на прогулянці. Сьогодні шкільний двір. Люди ще не бігають. Це шоста. Зазвичай вони вже бігають, але сьогодні вітерець, прохолодно. Я на російськомовному показував, навіть липу там поламало. Ну, тут затишно, вниз злізли. Так, сьогодні у нас 20, а тут теж вітерець. 21 червня 2024 року. П'ятниця. Гарно, що п'ятниця, але <laughs> не зараз. Тому що відпустка моя на цьому офіційно закінчується. Я на роботу ходив. От по цьому бігали з дитиною на час. Я по тому, вона по цьому. Хто швидше. Зараз щось вона не хоче ходити на шкільний двір. Ладно, так що, як пройшла ніч у Харкові? Звичайно. Все звичайно. Так. Дивись, не впади. Це яма така, що кидати, мабуть, звідси гранату потрібно. Ну, полоса перешкод дає. <clears throat> Так. Тривога. Два рази мені за ніч спати заважала. Прокидався. Вибухів дуже гучних не чув, але такі далекі не завжди. На жаль. Весь Харків. Харків потерпає. Війна близько. І коли вона закінчиться, ніхто його не знає. Ладно. Всім миру, добра, злагоди. Ми зараз на цю гору поліземо, да, Максику? Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока, Макс. Лізь.